Привіт, дорогі друзі та підписники! Вітаю вас на нашому каналі Тетяна Реш Сіті. Напевно, таке треба цей канал якось перейменувати, тому що це таке у нас сімейне господарство вдвох з чоловіком. Значить, дивіться, що тут у нас. Привезли нам от прям під двір прицепик таким гарним фуражним ячменем. Ну і, любі друзі та підписники, я от навіть погуглила, знаєте, цікава інформація щодо ціни. Так от, ціна колихається від вісім тисяч там, сімсот чимось до десяти тисяч теж чимось там, шістсот чи вісімсот, щось таке. От, так от, від чого залежить оце колихання? Від якості чистоти зерна.
Чесно, може попробувати його в гараж затягти самому.
А як ти його затягнеш?
Ну ну.
Так от, фуражний стоїть в районі, це я за пшеницю ячмінь дивилася, в районі семи-восьми тисяч.
Та ні, нахуй.
Це те, що пише нам Google. Ну, а чисті завершили, а ми завершили на тому, що телефоную трошки тут за кроля, питають. До речі, кому цікаво, да, обзивайтеся, пишіть, замовляйте, є завжди тушонка кроляча, яку я можу навіть відправити. Щоб вакуумувати кролика, там ми ще до цього трішки не доросли. От, ну так що давайте про зерно. Подивилась я на, на пшеницю, то дійсно фуражна ціна це сім тисяч вісім. От. А нам тут пшеницю впарювали за дев'ять, бо я обдзвонила багатьох, хто за дев'ять. А ми купили за сім, а в інших по вісім. Ну, в принципі, нормально. Це нормальна, адекватна ціна, як пише принаймні Google. Звісно, що чистий, да, там, третього рівня, там, четвертого, то, звісно ж, буде він дорожче. Але якщо отаке, як оце нам привезли ось ячмінь, бачите, є ось трохи і такого ось ем, насіння разного, десь, може, і камінчик попадеться, то оце ми зараз купляємо ячмінь, привезли нам люди по сім п'ятдесят. Звісно, це кожен напише, що там в когось дешевше, трішки в когось дорожче, але я думаю, вже там різниця не суттєва щодо цього, тому от такий сьогодні у нас процес невеликий.
Одне, що лоханулось, треба було в двір прицеп ставити.
Чесно.
Будемо так переносити, а там, може, трохи зараз надберемо його, цей прицепчик, та може...
Я ж не можу все там надібрати, бо його кине сюди.
Та я бачу, що його, да, треба надібрати, і може таке ми його в двір підтащимо. Бо таке носити теж далеченько нам туди.
Ну я тобі скажу, тут буде нормально. Різко хороший прицеп.
Такий ж хороший прицеп, кожному б такий мати. Так що потихеньку набираємо,
Зараз баба прийде, покаже, що купила.
важимо. Що купила, да?
Каже, а що то, каже, у тебе за прицеп стоїть?
Ага.
Та ну що, ну блін, мені не кожен раз предлагають.
О, наскати за кавуни, щоб вона не купляла.
Я сказав.
Угу.
Не кожен раз мені предлагають з доставкою додому.
Та да. Причому за доставку ніхто нічого не бере.
Ні, ну це по-сусідськи.
Ну да. Сусіди своє змолотили, да, і то це ще не весь. Один чи дванадцять, да?
одинадцять дев'яносто вісім, пиши, як воно є.
Записуємо, важимо та записуємо, що ми там понасипали, та й будемо потихеньку працювати. Невеличкий вам сюжет про дуже актуальну і болючу зараз тему. Ячмінь, пшениця, ну за кукурудзу давайте ще почекаємо. Хоча теж дуже цікаво, що ж там будуть за урожаї в нас цікаво. Бо ми, як ніхто, такі невеличкі господарства, от, що хочемо там щось для себе ще тримати, якусь живність, трошки зайвого продати, то дійсно тяжкувато це все діло і так болюче, тому що ж треба все придбати за якісь кошти. От, тому, так скажемо, працюємо, виживаємо як можемо. Ну, оцінюйте своїм лайком от таке гарне зерничко.
Ні, ну гарний чистий ячмінь, воно мені ніколи поганого не давало.
Гарний, гарний. Ні, доволі хороший, да. Не скажу, він прям дуже такий грязний.
У них у селі просто комбайна ж нема на, на кукурудзу на таке. У них це ячмінь, пшениця. Чи ж комбайн є, жатки нема. Ну, зараз потроху все вправлено.
Так що захоплюючий процес продовжується. І куди це зерно поки складати, ще фантазії немає, ще не придумали.
Угу.
Ну, кудись треба його позасипати, бо так же ж не стоятиме. Погода така мінлива, то дощ, то не дощ.
Ні, в нас є куди його, у мене ще ящик на тонну двісті.
Так то ж на кукурузу ми залишали.
Так я в ящик засипаю. Яка кукурудза? Кукурудза буде через три місяці. І вона може бути мокра, щоб ти знала. Яка кукурудза в містах стоятиме?
Та може.
Може, бочки якісь вигодуємо.
Чоловік планує, планує, планує все на майбутнє, що ми кроля продамо трошечки, там чи свиней. І може таке почнемо будувати кормоцех.
От. Та ще в нас залишилось питання, ось хочемо взяти що вентилятор і зробити ж такий охолоджувач. Хоча гранула, звісно, трошки затрону тему гранули. Гранула суперська. Охолоджається дуже швидко, і шарудить, шелестить. Та взагалі просто супер. Трошечки ще з виходом, щоб швидше, як то кажу, більше давав цей гранулятор тугая. Хочеться, щоб більше давав. Будемо пробувати над цим працювати. От, щось може міняти. А так взагалі супер. Так що працюємо отак, туди-сюди чоловік ходить, <laughs> важить потихеньку. Та і все. Коротше, де мала бути кукуруза, буде в нас поки ячмінь.
Кукурузу жа страшно засипати. Щас гібриди, вони ж, блін, пріють.
Бо буде волога дуже, да?
Да. Кукурузу.
Звісно, треба було тоді залізти, як класно тут.
А не те я не буду, я не хочу. Повен прицеп з зерном був. Сів би отут. І було б не пісок, а в зопі. Я сьогодні поки ті бур'яни з свиней повиносить.
Я ж не кидала оцих бур'янів, я ж качкам.
Я кидав.
Так, так.
Всі ми кидали.
Добре. Я вам скажу, що потім звід... звідки я робив.
У мене качки, я ото нарвала, то вони пересмоктали
У мене теж свині пересмоктали, тільки ж воно
Це.
учорашнє.
зараза врепалось.
Я вилами взяла
Пере, перетерло.
Е!
і згорить ото трішки.
Вона наповниться це.
Угу. Давай, наповняй.
Ладно.
Щастя для дитини.
дванадцять тридцять чотири.
Коротше, зерно підходить до завершення.
Ні.
Ну, Владіка ні, да.
І Владіка ще зважимо.
О.
Да, з зерном разом.
Е! Я не зерно скажу так.
Якій свині буде на півзуба?
На півзуба, це точно.
Що?
Свиня якась наїсться на півзуба. Бо ти ж між, і між зубами про, про цей пролізеш.
Скелетос.
А ось
Що там, Владік? Хто там тебе повзає? Коник?
ось коник у бабусі. Ось.
Вау. Ну, співай сюди.
Тут одні коники.
Співай, співай.
Оцього.
Сюда. Ні. Туда.
Він зараз вистрибне, Владік, просто.
Та сюда. Ну, тут.
Боже, чим би ще ди- дитя оце тішилось?
А що бабуся? Що бабуся?
Коником в зерні.
Де він?
Ой. Нормально.
Він же ж десь там, бабуся ж його тепер не бачить.
Друзі та підписники, так ми, граючись потихеньку, всі дружно, на- засипали вже ячменник. І в результаті у нас шістсот шістдесят п'ять кілограм вийшло. Отак потихеньку і засипали. Так що, да, ячменник легенький. От, в принципі, так потихеньку відеречками. Сьогодні мішками вже не тягали і дуже класно. Так що підписуйтеся, ставте свої вподобайки, підтримуйте такі невеликі господарства. От. І велике вам дякуємо. І дякуємо тим, завдяки кому цей процес стає реальним.